Позаду мене знаходиться річка Уж. Це одне із її починань, тому що я зараз поїхав на самий південь. Знаходжусь я в селі Бараші Ємільчинського району. І сьогодні я поїхав в командировку по своєму каналу «Українське село», но знав, що буду їхати сюди, вирішив взяти з собою спінінг, щоб походити на щуку. Сьогодні у нас буде випуск на хижака, не знаю, чи ми щось піймаємо. Ми приїхали в саму непідходящу погоду, в самий непідходящий час і так далі. Щука зазвичай клює зараз або вранці, або ввечері починає активно клювати. Но так як у нас немає особливого такого вибору, вирішили приїхати зараз. Позаду мене місцевий ставок, всі кажуть ставок, але на карті це річка Уж. Риби дійсно тут вдосталь. Люди збираються, люди запускають, там купують там і так далі. Глибини дуже різні. Починаючи з трьох метрів, закінчується двадцятьма метрами. Тут дно хаотичне. І сьогодні я взяв один із таких народних спінінгів, це Сенсора Solaris, нічого не придумав. Думав взяти флегман бонус, але побоявся, тому що там треба буде кидати гірі. Але як показує нам рельєф дна, п'ять грам сьогодні це не що. Я думав, це буде важко, але це не що. Тут треба хоча б вісім грамів, а таких в мене сьогодні чебурашок дуже мало. Особливо по щуці силікону багато не брав, ще залишилося ще з зимових моїх кампаній отакі от віброхвости, більш кольор, такого кольору машинне масло, або темне щось схоже до ультрафіолета. Є також у мене з собою ларви окуневі, ультрафіолет різної модифікації. Тому будемо ходити дивитися. Катушка у нас що тут? Eclipse, трьохтисячка Avenger, Сенсора Solaris два і вісім грама, це ультралайтовий спінінг на окуня, і нитка у нас один нуль. Поводок сорок п'ять флюрокарбон, чебурашка п'ять грамів. І зараз ми постараємося пошукати а вже щуку. І приїхав вже ж я не сам, приїхав я з Артуром, це мій якби товариш, він знає цей ставок непогано. Тому будемо ловити, будемо зараз шукати, і я на цю, на цій водоймі аж ж перший раз. Тому якщо я навіть нічого не зловлю, головне, що я тут був. <clears throat> Я тут так стою, да, то поки що я отак, щоб десь щука ганяла, я особисто не бачу. Знаю, місцеві розповідають, що тут на лодці хорошо ловиться щука. Щука в районі кілограма двох, для річки Уж це монстри просто. Но при чому, що вона тут клює регулярно. Нерідко попадає щука і на п'ять кілограмів. Наша сьогоднішня ціль, ціль – побачити якусь покльовку. Побачимо. Зараз, може, візьмемо з вами Походимо на віброхвости щучі, а потім, може, будемо щось таке із мікроджига ставити і подивимося. Може таке, що зараз от риба буде пасивна і буде якийсь там відгук на такі от ларви, там, ультрафіолет там, і так далі. Тобто приманок в мене сьогодні більш чим достатньо, але вони всі такого окуньового плану. Проводка буде таким піддергуванням, пару підкидів, пауза, пару підкидів, тобто така ніжна, делікатна проводка. І будемо дивитись, спостерігати, чи сьогодні у нас хоч якась буде покльовка. Дійсно, тут от така водойма, що цікаво було б щось тут якусь щупака витягнути хоч на полкіло. Давайте розповім трошки, що у нас по погоді сьогодні, тому що дуже важливо. Пішов східний вітер, тиск стабільний сімсот п'ятдесят, ясно, по суті, ну, хмарно з проясненням. І ну, на схід, я, чесно кажучи, на річці Уж, ну, таке собі, як коли. Все-таки на річку Уж треба захід, південь, інколи північ. По поводу фази місяця. По-моєму, двадцять шостий день, тобто вже падаючий місяць, ще декілька днів і пойде новий місяць, молодик. Ну, тут уже п'ятдесят на п'ятдесят по хижаку. Є от практика, що він клював активно, є практика, що він взагалі не клював. Я думаю, тут вирішує сама локація. Тому що якщо це ставки, це буде одна історія. Якщо це річка з течією, це може бути інша історія. Одним словом, ми ось пройшли вже буквально місяця чотири, обкидали, я вже міняю приманки, все, ну поки що я такої там сверхактивності не бачу. Хоча я знаю, на цій точці риба сто відсотків є. Є тут окунь, є тут щука. Щуки багато, окуня тут кажуть, взагалі гибель. Ну, окунь ще після нересту може поки не брати, тому що він у нас недавно нерестився. А от щука, вона вже відійшла, від нереста вже давно. По ідеї вона повинна клювати. Але тут, знаєте, подивимось, що буде далі. У нас ще декілька козирних місць залишається. Зараз треба Спуститись, щоб не потягнути за собою камеру. Ну, тут така проход, треба покидати. Я думаю, тут повинно щось бути. Глибина десь приблизно метра два. Ну, да, десь до двох метрів. Так, витягуємо. Ну, такої річки уж я ще, друзі, не бачив. Барди то да, но тут цікава така йде мережа ставків, що навіть якщо б хтось сказав би, що це річка Уж, я б не повірив би. Та такі я привик трошки ловити там, де Немировка, Воронева, течія, там, Межирічка, Дідковичі, там, така дика річка. А мені навіть трошки так, ну, непривично ловить. В центрі села, великого села, знаходиться така от, ну, серйозна річка. Ще з такими глибинами. Таке плато цікаве йде тут. Піщане більш всього, що напевно. Тому що немає трави. Бо якщо немає трави на такій глибині, значить пісок. Не мул. Щось, щось взяло. Я думаю, окунь, наверное. Да, окунь взяв хороший. Не щука. Кислотка сработала. Полосатик взяв. О! Дикий окунь! <laughs> Бачите, друзі, спрацювала сьогодні у нас а, кислота. Твістер кислота спрацювала. І шарнірчик у нас, ну, чебурашка чотири грами. Ну, такий от взяв полосатик. Трошки бачу, він після нереста, ну, от такий от. Взяв з покльовкою.
З уловом.
Зло, <laughs> да. Клюнув, покльовка зразу з ходу. В принципі, хоч щось вже ви побачили, що я зловив. Ну і на сенсору Solaris було, ну, нормально чутно покльовку. Тук! Я зразу сказав, що тут пісок, плато, і я бачу, бульки виходять, риба тут є. Хай пливе.
Це точно. На тарань хороший.
Я не п'ю пиво.
<laughs> А чого зразу пиво? Просто не любиш.
Я не люблю тараньку. А таке, знаєш, буває, так от пожарить там щось там.
А коропа гарячого копчення.
Ніколи не їв.
Серйозно?
Да.
Да ну, не може бути. Во.
Зараз я тут візьму у нас ще. Есть, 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 есть. Ультрафиолет. О, нашел я свой ультрафиолет. Ставим тоже таку ось комашку. То був твістер. Це зараз поставимо ларву. Ну, ларва, я вам скажу так. Вона була провірена зимою на річці Уж. Це любиме лакомство окуня, любиме лакомство щуки по холодній воді. Цікаво, що буде зараз от літом по теплій воді, по суті. Тому що для хижака це доволі вже тепла вода. Ось, друзі, в Артура теж була покльовка на твістера салатового. Добре. А, буквально поставили і зразу покльовка у нас. Ну, бачите, риба пасивна трохи. Трошки рибка пасивна. О, місцечко є. Зараз тут походимо, покидаємо. Тут цікаве місце, я бачу. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню риболовлю. Вона була доволі такою короткою, тому що треба їхати. Для мене це був перший досвід ловити на початку річки Уж, тобто це саме південний її початок, якщо взяти там, де вона починається, тому що вона якби йде в Прип'ять, ви самі все розумієте, Прип'ять знаходиться на півночі. Було декілька покльовок, була у мене покльовка, я одного зловив, і в Артура теж була покльовка на кислоту, і на цьому нам сказали дякую. Якби, я думаю, я тут з самого ранку так от до обіду походив, я думаю, результативність на цьому якби була краща, вихід окуня був би кращим, тому що все-таки обід. Вся моя зимова кампанія дві тисячі одинадцять дві тисячі двадцять три вона показує наступне, що окунь не, в обід не клює. Він починає брати з самого ранку до десятої, максимум до одинадцятої зазвичай. І починає потім клювати з третьої години вечора і до самого заходу сонця, це зимова і осіння ловля. Літом ніколи не ловив, літом, в принципі, я не думаю, що буде особливо щось там змінюватися. Мені головне не сам улов, не сама рибозаготівля, а сам процес, тому що кадри дійсно чудові, село гарне, річка Уж гарна, літо, тому вони такі виходять доволі сочні. А ви можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.